В Івано-Франківську презентували індекс сталого розвитку організацій громадського суспільства в Україні за минулий рік. Такі розрахунки проводять щороку. Вони показують, в якому стані сьогодні перебуває величезний сектор громадянського суспільства. Сюди входять громадські благодійні, релігійні та профспілкові організації. За цими результатами можна визначити динаміку розвитку громадянського самоврядування та рівень впливу на державотворення нашої країни.
Якщо так коротко резюмувати сам індекс в порівнянні з іншими країнами, то ми, наприклад, на просторі е, колишнього Радянського Союзу виглядаємо одним із найкращих показників. Особливо у нас високі показники організації громадянського суспільства в сфері впливу на зміну державної політики і так далі. Це очевидні речі, які можна пересвідчитись в минуло, історії минулого року, наприклад. Якщо вже брати, порівняти з країнами по західний кордон, то а, також Україна, можливо сказати, там виглядає трошки з, з гіршими показниками, але в той же час ми спостерігаємо негативні тенденції, наприклад, в організації громадянського суспільства Угорщини, Польщі, де змінюються не на кращі обставини їхньої роботи, звідсіля їхня життєздатність і спроможність також зменшується.